Вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні ми грати прикольну ігрушку під названням Vive le Roi. Дуже прикольна ігрушка, друзі. <clears throat> Тут треба вам соображати. Це головоломка в 2D. Так, нам треба спасати в даній ігрушці, друзі, короля. Ось бачите, він стоїть із тростиною. Також, друзі, не забувайте, що в мене є телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі. Всіх чекаю, ну а ми поганяли. Так, нажимаємо грати, так, настройки зараз дивимося, ага. Так, іспанська. О, хай така буде. На сама найлучша мова. Англійська, звісно, після української. Так, нажмемо play. Я вже, друзі, пограв тут три уровня пройшов. Ігрушка цікава, походу я не сохранився, все заново, да? Ну, я знаю, що треба. Ага, не заново. Тут, друзі, треба спасати нашого короля від того, щоб йому відрізали голову. Ось, бачите, наш король. Так, давайте ну, зайдемо сюди. Треба, друзі, думати. Там треба на цю кнопку. Так, дивіться, штовхаємо. Воно. Опа, є. Все, друзі, ми проходимо. Тепер нам відкриті. Оцей замок відкрився. Ми можемо тепер підходимо до цього нашого короля. Ми його розв'язуємо і тікаємо разом з ним. І вся ігра заключається в тому, друзі, щоб ми, так скажемо, разом із вами спасали короля від гибелі. І чим далі, тим уровень буде важкіший і важкіший. Так, ага, бачите воно, друзі, там лучник чи хто тут такий, охрана. Але він нас поки що не бачить, тут можна скриватися, залазити наверх. Нам треба просто важіль смикнути отак, спускатися на низ і ховаємося за цю. Все, друзі, ми заховалися. Він пішов туди, відкриває, дивиться. Пішов наверх. Ми біжимо, біжимо. Тепер закриваємо. Закривай, закривай, дружище. Боже мій, ми не встигли, друзі. Королю голову відфігарили. Ой-ой-ой-ой. Так, друзі, тут треба швидко, швидко думати. Сюди. Так, він вилазить. Туди, так, давайте, ну зараз ми вже знаємо, що буде. Так, він відкрив важель. Тепер нам треба сюди бігом. Поки він залазить, нам треба пробігти. Біжи, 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 біжи. Блін, друзі, я не розумію. Тут вже не так легко, друзі, як я думав. Треба, друзі, тут робити все по бистряку, походу.
Так, ховайся, быстріше, быстріше, быстріше. Давай, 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 давай. Ось сюди тако. Опа, все, так. Зараз він важить цей включить, відкриються двері, а ну. Ой-ой-ой, блін, я погарячкував. Того налякав і той впав і голову йому розфігарив. Нам треба, щоб охранник цей не почав стріляти, друзі. Игрушка реально кльова. Хто любить такі игрушки, друзі, там, де треба думати, то, звісно, це те, що треба. І знову напоминаю, ігри всі є в телеграм-каналі. Так що, друзі, важкого нема нічого. Перейшли, і мені приємно, і вам. Так, давайте сюди тако. Так, треба, щоб нас не побачили, не побачили. Блін. Так, давайте зараз ще разок попробуємо. У мене є один план. Давайте заліземо, виключимо світло. Так, тепер ховаємося за цю. Тоді він піде туди, а тоді давайте. Ні, блін, наверх він не вийде, я не знаю, що тут робити, як так зробити, щоб він нас не замітив. Нам, походу, треба отако бігти. Да, отак, походу. Поки він буде лізти, в нас є. Ага, все. Бігом, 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 бігом. Бігом, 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 бігом. Є. Фу, друзі, ми це зробили. Це було дуже тяжко. Давайте, друзі, ще один уровень. Игрушка прикольна і затягуюча дуже-дуже. Мені подобаються такі ігри. Ще й така стилістика, знаєте, нічна. Так, що у нас тут? Так, ми тут ховаємося. Ховаємося. Нам треба, походу, на драбину залізти, це я розумію. Блін, він побачив, зараз того налякає. Знову впаде і королю голову отфігарило. <laughs> Ай, хопа, є. Блін, куди я спішу? Артем, чого ж ти спішиш так, га? Надо помалу. Потрошки, а не спішить. Давай, опа, заховався, добре. Так, він зараз сюди піде, тоді він розвернеться, нам треба наверх залізти. Я надіюсь, він наверх. Блін, опять, ну. Коротше, друзі, зараз давайте я зберуся і зараз ми пройдемо з першого разу. Я надіюся, звісно. Так, він зараз йде, стоїть, дивиться знову і зараз піде. Опа. Все, тепер у нас є шанс заховатися і так само почекаємо, поки він дойде туди. Бо інакше ніяк. Стоїть знову. Все, давай. Біжи, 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 біжи. Так, є. Так, я так розумію, нам треба на голову йому скинути, да? Ну давай. А, він махає, що ні. Не це нам треба. Походу, наверх треба залізти. А це що у нас? Ага, це ліфт. Тепер ми можемо просто. Ага, тепер зрозуміло, зрозуміло. Нам треба на ліфт кинути той камінь.
Я тепер, блін. Я тепер, ну. А як нам? А як нам камінь той викинуть? Та я знаю, що ні, ні. Ага. Він штовхає. О, тепер ми можемо пройти. Так, тепер ми повинні скинути йому на голову, я так розумію, ось це. Хай він стане, друзі, давайте. Підожди, ще рано. Давай. Ну. Блін. Ё-моё. Друзі, я заново. Та це було ізічно. Коротше, друзі, зараз давайте на одному диханні пройдемо. Хоп. Хоп, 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 хоп. Та ё-моё, побачив, падло таке. Друзі, я поки цей уровень не пройду, ми не закінчимо відос. Так що молітеся за мене, так скажемо, щоб я дану игрушку цю уровень пройшов зараз. Дуже хочеться пройти, я вже знаю, що треба робити. Все зробив, тільки на одному лоханувся те, що не скинув на нього. Він падло бистрий. Так, тепер я розумію, нам треба наверх спустити ліфт. Тепер беремо цей камінчик. Але ж тут треба ще швидко робити, так як нашого цього можуть убити. Короля немає времени, друзі, тупити. Та бляха-муха, ну я знаю, що треба. Так, давай. Ми поки що підемо. Так, зараз не кидаємо. Почекаємо, поки він туди пройде. І тоді, друзі, скинемо йому на голову. Давайте зараз, підожди. Опа, давай. Є. Є, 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 є. Так, тепер спускаємося на самий низ. Йдемо спасати нашого царя. Короля. <laughs> Так як той спить, то це буде дуже легко. Так, давайте ну. Є, ми тебе спасли знову. Мені дуже багато грошей після таких спасіння його. На цьому, друзі, все. З вами був я, ARTIK, звати Артемане. Всім до зустрічі, телеграм-канал вас чекає. Всім пока. Угу, пока. <laughs> От же ж.